Привіт, мої любі! Сьогодні пропоную вам послухати дуже цікаву історію про човник, море і небо. Маленький човник стояв на березі і дивився на море. Човник був дуже маленьким. Його мачта була зроблена зі шкаралупи грецького горіха, а парус з палички та листячка. Яке ж море синє й велике, думав човник, як небо. Якби не ці білі хмаринки на небі, можна було б і переплутати, що де знаходиться. І тут море побачило човника. Чому він на березі? Подумало море. Човникам не місце на березі. Вони повинні бути тут, у морі. І море відправило за човником хвилю. Але вона виявилася замалою і не дісталася до човника. Тоді море відправило ще одну, більшу, але човник був так далеко, що вона лише трохи намочила його. Нарешті море здійняло величезну хвилю. Вона підхопила човника, та він опинився на морі. Море гойдало маленького човника вгору й вниз. Але човник не дивився на хвилі. Він дивився на небо. Коли хвилі здіймали його, то білі пухнасті хмаринки здавались такими близькими. Так хотілося зануритися в них. Але потім хвилі знову опускали його донизу. Куди хочеш попливти, човнику? Запитало море. Я хочу потрапити на небо, відповів човник. Неймовірно, захоплено вигукнуло море. Вперше таке чую. Човники не літають у небі. Вони ж не літаки.
Це смішно. І море гучно засміялося. Чайці, що пролітала повз, це теж здалося смішним. Таким смішним, що вона підхопила човника своїм дзьобом і полетіла з ним високо у небо. Все вище й вище, все далі й далі від землі та моря і далі. І нарешті чайка дісталась пухнастої хмаринки. Вона поклала на неї човника та полетіла далі. Бувай, човнику! Гарна ідея погойдатися на хмаринках. Бувай, чайко! Дякую тобі, мовив човник. Потім він занурився в теплу хмаринку. Хмаринка була така м'яка та ніжна, що сон почав обіймати його. Куди ж мені тепер пливти? Подумав він і солодко позіхнув. А може, я вже на місці? Напевно, що так. Адже мені так добре тут. Човник ще раз солодко позіхнув, пірнув з головою у хмаринку і заснув. Ось така історія про човника, море, хмаринку і чайку. Дуже цікаве. Мені дуже сподобалось. Сподіваюсь, що і вам сподобалась ця історія. До побачення!